У суботу, 17 червня, на крайньому заході та на південному сході країни пройдуть дощі. На решті території суттєвих опадів не очікується. На Полтавщині мінлива хмарність, ймовірність опадів є низькою. Удень стовпчики термометрів піднімуться до комфортних +30. Після опівночі температура сягатиме 13 градусів із плюсом. Вранці у Кременчуці небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Без опадів повітря прогріється до +28 вдень, уночі ж становитиме 17 градусів тепла. Ранок та вечір суботи у Горішніх Плавнях будуть ясними. Вдень очікується хмарність. Без опадів переважно сонячна погода триматиметься і у неділю. Нічна температура повітря +17, денна +27. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 17 червня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1972 року – +36. Мінімальною температура була 1950-го – 8 градусів тепла. У будні дні дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.